Добрий день! Сьогодні ми знайомимося із математичними виразами добуток і частка. Люблю я свій розум, увагу і пам'ять. Працює мій мозок і вчусь я старанно. Приймаю все нове і мислю логічно, учителя слова здійсню практично. Розгортай швиденько зошит та записуй сьогоднішнє число. Пропиши каліграфічну хвилинку число 79, один рядочок. 6 поділити на 3 або частка чисел 6 і 3 дорівнює 2. Наступний. Частка чисел 8 і 4 дорівнює 2. Частка чисел 10 і 2 дорівнює 5. Частка чисел 12 і 6 дорівнює 2. Частка чисел 14 і 2 дорівнює 7. Вираз, у якому числа поєднані знаком множення, називається добутком, тобто А помножити на Б. Вираз читаємо так, наприклад, А7, Б6, то 7 помножити на 6 ми будемо читати як добуток чисел А і Б. Значення добутку буде 42, тобто 7 помножити на 6 та дорівнює 42. 7 помножити на 6 – це добуток, а значення добутку 42. Перевір, чи правильно замінили віднімання діленням. Розглядаємо 56 відняти 8, 8, 8, 8, 8, 8, 8, 8. Рахуємо. Щоб порахувати, нам потрібно 56 поділити на 8. Якщо у вираз, у якому числа поєднані знаком ділення, він називається часткою. Вирази читаємо так. Частка чисел А і Б, так, тобто А поділити на Б, ми читаємо частка чисел А і Б. Наприклад, вираз 32 поділити на 4 буде 8. Частка 32 ділимо на 4, значення частки число 8.
Розбий суми на дві групи, за якою ознакою це можна зробити. 5 плюс 5 плюс 5, 8 плюс 8 плюс 6 плюс 8, 12 плюс 12 плюс 12 плюс 12 плюс 12, 35 плюс 35 плюс 35 плюс 53. Давайте подивимося. 5 помножити на 3 буде 15. Наступне 8 помножити на 3 та додати 6. 8 множимо на 3 – 24 та плюс 6 буде 30. 12, 12, 12, 12 і 12. Ми можемо 12 помножити на 5. 10 множимо на 5 буде 50, 2 множимо на 5 буде 10, дорівнює 60. 35, 35 та 53. Знайти суму. Можемо 35 помножити на 2 та додати 53. 35 множимо на 2 буде 70 та плюс 53 – 123. Перевір, чи правильно замінили віднімання діленням. Розглядаємо. 36 поділити на 6 дорівнює 6. Правильно. 69 поділити на 23 дорівнює 3. Давайте перевіримо. 23 додати 23 буде 46. 46 додати 23 буде 69. Правильно. Або можна перевірити відніманням. 36 відняти 6 відняти 6 відняти 6 відняти 6 відняти 6 відняти 6. Ось таким чином. Прочитай вирази кількома способами за зразками. 20 помножити на 5. Отже, по 20 взяти 5 разів. 5.
Знайди значення виразів у кожному стовпчику. 56 відняти 8. 8 розкладаємо на 6 і 2. 56 мінус 6 – 50 і мінус 2 – 48. 13 додати 4. 3 додати 4 – 7, 10 плюс 7 – 17. 81 відняти 27. 81 розділяємо на 30 та 51. 30 відняти 27 буде 3 та 51 буде 53. Запиши вирази. Частка чисел 27 і 3. Тільки запиши, не розв'язуй. Частка чисел 27 і 3. Різниця чисел 27 і 3. Сума чисел 27 і 3. Добуток чисел 27 і 3. Тепер давай їх розв'яжемо. Частка чисел 27 і 3 дорівнює 9. Різниця чисел 27 і 3 дорівнює 24. Сума чисел 27 і 3 дорівнює 30. Добуток чисел 27 і 3 дорівнює 81. Будь ласка, продовж речення. Мені було цікаво, було важко, було легко. Тепер я зможу, чи я навчився, чи навчилася. Дякую вам за увагу. Ви чудово попрацювали на сьогоднішньому уроці. Я вами дуже пишаюся. Ставте лайк, підпишіться на канал, щоб не загубити наступний урок. До зустрічі! Бувайте!